Доходимо вже до дверей отих 24-го кабінету. Він мене взяв за піджак, то есть за, ну, я не знаю, як це назвати. Почав затягувати туди. Ну, затащив, то есть. Він мені наніс ще 2-3 удара в спину.
Так, у грудні минулого року Валентин розповідав про інцидент, який стався між ним і директором школи. Батько хлопця каже, то був не перший конфлікт, тому вирішив розставити усі крапки над «і» та написав заяву до правоохоронців. Доказом стали не лише розповіді хлопця, а й освідчення лікарів.
Лікарі винесли нам рішення, що у сина є закрита черепно-мозкова травма, забій грудної клітини і струс головного мозку. Відповідно до цього було декілька, ну, не комісій, а якби оглядів лікарів. Взагалі три лікаря підтвердили, що є такі, ну, що є такі нанесені травми.
За словами пана Олександра, чекати висновків медиків також довелося довго. Переконує, нібито так навмисно затягували слідство. Втомившись чекати, коли правоохоронці винесуть своє рішення, Олександр Клименко прийшов за конкретною відповіддю до районних чиновників. Її отримав під час телемосту, який перший місцевий проводив у Костополі.
Відразу ж була створена комісія з числа фахівців. На період роботи комісії, так як прописано це в законодавстві, він, керівник закладу, директор школи, був усунений від виконання обов'язків. Значить, результати комісії передані в правоохоронні органи, відкрито кримінальне впровадження. Значить, з цього питання ми зустрічалися з начальником поліції. Значить, ми на сьогоднішній день не маємо права втручатися в хід розслідування, проводяться слідчі дії.
Втім, Олександр Клименко стверджує протилежне. Мовляв, директор школи продовжує працювати, ба більше, нібито почав мститися тим, хто не розділив його точку зору.
Вчителі, які заступились за нашого, ну, за мою дитину, ці самі вчителі тепер страждають тільки із-за того, що пан директор починає мстити.
Чи так все насправді, вирішили поцікавитись у самого директора школи. Та у навчальному закладі перший місцевий зустріли прохолодно. Ми можемо з директором вашим поспілкуватися? Є він зараз на робочому місці?
Директор, мабуть, поїхав у відділ освіти.
Ну так.
Ага, то його зараз немає, да? А буде він ще тут чи не буде? А буде він ще сьогодні тут?
Я не знаю, може.
Не вдалося почути позицію директора і у телефонному режимі. Упродовж 2 днів на дзвінки журналістів він не відповідав. Коли ж таки підняв слухавку, розмова видалась короткою.
Алло.
Доброго дня.
Добрий день.
Петро Аронович?
З ким я розмовляю?
З журналістом з телеканалу Рівне 1.
Вибачте, будь ласка, я зайнятий.
Більше освітянин на спроби зв'язатися не реагував. Не очікуючи завершення розслідування, батьки перевели десятикласника Валентина Клименка у іншу школу. Хлопець каже, тут йому значно краще, та й конфліктів немає.
Після цього випадку я перевівся в іншу школу, в п'яту, загальноосвітню школу номер 5, де навчаюся в 10 класі, продовжую навчатись.
А між тим правоохоронці досі продовжують розбиратися у нюансах конфлікту. За словами слідчого Дмитра Ворончука, вони отримали заяву від батька. Вона була внесена до єдиного реєстру досудового розслідування та було відкрите кримінальне провадження.
Так, було допитано ряд свідків. Справа була мною ще скерована на розгляд до процесуального керівника в Костопільську прокуратуру в лютому місяці. Вирішується питання там допиту ще одного свідка і далі буде вирішувати питання з процесуальним керівником, як далі рухатись по даній справі, чи зможе процесуальний керівник направити цю справу до суду, чи потім так сказати, чи будуть підстави.
Павло Дем'янчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.